Я пізнаю світ, тиждень 34, урок 306. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – способи наведення інформації про природу. На початку уроку помилуємося природою України, переглянувши трейлер.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так. І так, друзі мої, розкажіть, з яких джерел ми дізнаємося про природу? Звідки ми можемо дізнатися?
З інтернету,
З інтернету.
Ні. Так.
Книги.
еще с, ну просто когда гуляем.
По черзі, так. Інтернет-джерела, спостереження, ще що?
Книги.
Ще. Інтернет-джерела, спостереження, ще звідки ми можемо про природу дізнатися?
Ну, якісь канали на телевізорі.
А книжки ми не читаємо?
Так я ж сказав книги.
А, книги.
Поводьтеся так, як виховані учні, добре? Книги, ще що? А то можуть бути і художні книги, і довідники, ще що? Угу.
Картини.
Так, так, ще що нам може допомогти? Угу. Думаємо, думаємо.
Письма.
Ну, а якщо ми будемо різні схеми розглядати, наприклад, і аналізувати погоду, яка була там декілька років назад в цей день і сьогодні, цього року, порівнювати, це ж теж ми дізнаємося інформацію про природу, так? Тобто це можуть бути різні схеми, це можуть бути різні діаграми. А коли ви розглядаєте колекцію наприклад, корисних копалин чи гербарій. Ви вивчаєте таким чином природу? Так, і це теж вам теж допомагає.
Так.
Різні канали, тобто відеофільми, так? От Discovery ви мені казали, що дивитеся ці канали, так, про природу. Тобто таким чином ми з вами вивчаємо природу. Отже, це можуть бути тексти, це можуть бути таблиці, це можуть бути ілюстрації, схеми, діаграми, колекції, щоденники спостережень, аудіозаписи, відеозаписи. І можна далі і далі продовжувати, з чого ми дізнаємося про природу. Отже, поглибимо знання щодо способів надання інформації про природу. Прочитаємо текст разом з диктором. Хочу, щоб всі читали.
Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, головною думкою, метою та граматично. Текст може бути написаний в науковому чи художньому стилі. Таблиця – це відомості, розташовані в певному порядку, а саме рядками і стовпчиками. Ілюстрація – зображення, що наочно доповнює основний виклад інформації, текст. Це може бути рисунок, малюнок, світлина тощо. Може бути з підписом або без нього.
От я тут зупинюся. Коли ви читаєте художні твори про природу, чи допомагають вам ілюстрації уявити картину?
Так. Так.
Так. І всі ви дуже, мабуть, любите книжки з ілюстраціями, так? Бо легше тоді сприймати інформацію.
Схема – це спрощене зображення чогось за допомогою умовних позначень чи основних тез. Вона може пояснювати якесь явище, поняття чи процес, демонструвати будову предмета, взаємозв'язок і послідовність подій тощо. Схеми будують найрізноманітніші. Діаграма наочно показує співвідношення між різними величинами, даними.
Колекція – зібрання однорідних предметів, що становлять науковий, художній, історичний інтерес. Наприклад, колекція монет гірських порід. Гербарій – різновид колекції, зібрання засушених рослин, призначене для науково-дослідних, навчальних і пізнавальних цілей. Щоденник спостережень – зошит, у якому записують спостереження за навколишнім середовищем, об'єктами живої чи неживої природи. Різновид щоденника спостережень – календар погоди. Аудіозапис передає звукову інформацію, відеозапис – візуальну.
Так, опрацюємо відомості про тварин Червоної книги. Ці відомості на сторінках 37 і 38. І сьогодні ми дізнаємося про такого птаха – пугач. Чи доводилося вам бачити його в природі?
Ні.
Не доводилося, так?
Схожий на сову.
Дуже схоже, тому що вони родичі. А я ось бачила цього пугача. Дуже так, такі звуки видає, як начебто вукає. Ну, то послухаємо. Отже, прочитаємо текст пошепки перший раз разом з диктором, а потім ще хочу і вас послухати, щоб краще запам'ятати. Отже, перший раз читаємо з диктором.
Пугач – великий хижий птах, має густе оперення темно-рудого кольору з білуватими плямами, велику голову й коротку шию, таку, що, здається, її немає. Дзьоб короткий, з гачком на кінці. Птах має довгі потужні крила, літає безшумно. Гніздиться в глухих ярах, лісах, у скелястій чи болотистій місцевості. Активний сутінками й уночі. Полює переважно на гризунів, змій, ящірок, зайців, білок, бабаків. Дорослий птах не має природних ворогів, але пташенят може викрасти лисиця або вовк. Пугач – рідкісний птах, занесений до Червоної книги України.
Прочитаємо ще раз, щоб краще запам'ятати. Перший абзац Матвій починає читати.
Пугач — великий хижий птах, має густе
Матвію, пугач. Ти чув же ж?
Пугач — великий хижий птах, має густе оперення темно-рудого кольору з білуватими плямами, велику голову й коротку шию, таку, що, здається, її немає. Дзьоб короткий, з гачком на кінці. Птах має довгі потужні крила, літає без шуму.
Так, добре. Продовжує Женя, будь ласка. Гніздиться?
Гніздяться в глухих ярах, лісах, у скелістих чи болотистих місцевостях, активний сутінками й уночі. Полює переважно на гризунів, змій, ящірок, заєць, білок, бабаків. Дорослий птах не прикриває ворогів, але пташенята може викрасти лисиця або вовк. Пугач – рідкісний птах, занесений до Червоної книги України. А можна як я ще скажу швидко?
Будь ласка, кажи, можеш навіть не швидко. Так, що ти скажеш?
Я коли зі школи йшов, я побачив цього пугача тільки вперше в житті.
Так, ну ось такий, да, красивий птах, очі такого жовто-гарячого кольору, да?
Він на дереві сидів.
Так, так. Давайте з вами трішечки попрацюємо з ілюстраціями. Розгляньте ось ці ілюстрації і прочитайте підписи. Тамірлан, прочитай нам підписи під ілюстраціями.
Характерна ознака пугача – пучки пір'я на голові, що нагадують вушка.
Пугача, діти.
Голова пугача. Голова птаха може повертатися майже на 270 градусів. Це допомагає йому вистежувати здобич.
Уявляєте собі, от ми можемо тільки в кращому випадку до половини повернути, а він може ще й туди назад повернути свою шию.
Прикольно.
Ось так, да, крути головою майже навкруги. Недобре все це бачить. Так, опрацюємо таблицю. Діана, прочитай нам відомості з цієї таблиці. Ось бачите, ми працюємо з вами з текстом, так? Потім з ілюстрацій дізнаємося відомості про пугача, а тепер з таблицею попрацюємо.
Хочеться
Так, Діана, прочитай нам відомості з таблиці.
Характеристика тіла пугача, довжина пугача, довжина 75 см, розмах крил 190 см, маса 4 кг 200 г.
Пугача, діти, пугача. Пугач. Так, такий немалий птах, да? Уявіть собі, 4 кілограма 200 грам.
Досить таки немалий птах. Розмах крил майже 2 метри. 1,90 м. Дуже великі крила. І довжина тіла 75 сантиметрів. Ну, ось собі так уявіть. Трішки більше, ніж пів метра. Можете там собі потім виміряти і подивитися, якої же ж величини цей пугач. Ну, десь ось такий, да.
Я його побачив, я коли його побачив, він теж так майже на 280 градусів голову вертав.
Так. Крути головою. Так, добре. Розгляньмо схему. Так, ось нам іще один етап, як ми можемо дізнаватись про природу. Це за допомогою схем. І ось за даними цієї схеми складемо кілька ланцюгів живлення. Пригадайте, в ланцюгу живлення на першому місці завжди є що? Хто пам'ятає? Рослина. Пам'ятаємо?
Рослина.
Так, перший ланцюжок, перше в ланцюжку – це рослина. Отже, складемо будь-який ланцюжок живлення. Ось зайчика, так? Бачите? З чого почнімо?
Зайчик їсть морковь.
Тобто спочатку у нас іде морква,
Морква, потім заєць.
потім заєць.
А потім заєць
Зайця хто полює на
і
Лис.
зайця?
Лисиця.
а потім заєць і пугач.
Лисиця, так? Почекай, ось один ланцюжок живлення. Причому тут заєць? То вже ти...
Другий ланцюжок — це морква, зайчик і пугач.
Так, ось це Тамірлан нам хотів сказати, я так розумію.
Так.
Морква, заєць, пугач. Пугач лисицю не подужає. Так, і пугач. Так, ось бачите, ми вже дізналися, що пугач полює на зайців, так? Ще який-небудь складемо ланцюжок живлення, будь ласка.
Так.
А це що таке от це зелене? Кущ? Це що?
Зелене – це трава може бути, трава.
Трава.
Так.
Трава.
Трава,
Угу.
Трава,
заєць та пугач.
Трава, заєць, лисиця.
заєць і пугач.
Так, заєць,
Пугач. А, і то, і то.
можна пугач, а можна я отак от і лисицю, да, щоб ще один ланцюжок не складати.
Так.
Або то, або то. Ще який ви можете скласти ланцюжок живлення?
Колосок,
Так.
есть, ой, миша
Мишка. Так, це у нас не морква, це у нас
І пугач.
і пугач.
мишка.
Миш і цей.
Пугач.
Миш і пугач, так. Або навіть і лисич.
А ще колос,
Діти, мені здається, що це вовк, а не лисичка. Вам не здається, що це вовк? Більше на вовка схоже. Ну, нехай. Так, і пугач. Ще ланцюжки живлення, які ми можемо скласти.
колос, птичка і лисичка.
Колося.
Так, колося, горобець,
А это як там,
І птичка.
ну,
попрыгунчик или как?
ага, коник, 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 так.
Птичка. Так.
Так, колося, так.
Я коник і пугач.
Так, ну, коник це у нас хто?
Пугач.
Це у нас ще й комаха, да? Коник, так, скорочую, і пугач, так, добре.
Колося, птичка і лисичка.
Так, можна ще й так сказати. Ось ми бачимо, да, оці всі ланцюжки живлення ми побачили і пригадали, що перше в ланцюжку живлення це буде обов'язково рослина.
Рослини.
Потім рослиноїдна тваринка, і потім уже хижак, той, що на цю тварину полює. Розгляньмо рисунок, ілюстрацію, який допоможе нам дізнатися, що
Про пугач.
Телосложение.
так, які частини тіла, да, є у пугача. Так, з яких частин складається тіло пугача. Будь ласка, що ми бачимо? Бачимо
Голова, шия, крила, тулуб і задні кінцівки.
і задні кінцівки. Так. За якими ознаками ми відносимо пугача до класу птахів?
Крила.
А ще?
Задні кінцівки.
Пір'я.
Задні кінцівки.
А ще тіло вкрите, ось, тіло вкрито пір'ям.
Пір'я.
Це головна ознака. Тіло вкрито пір'ям. І ось те, що я вам казала, послухайте, який дивний голос у пугача. Здається, що це людина гукає. Так, ось я зараз вам поставлю, ви послухайте. Чуть?
Так. Схоже на людину.
Так, так.
Так, ось так. Дивні такі звуки. Так, і переглянемо відео. Потім розкажете мені, що демонструється. Як ви думаєте, що тут демонструють?
Ну і показується, як літає пугач.
Ну, як він літає.
Як він літає?
Ні, як він охотиться, нападає.
Мені теж здається, що тут саме показують, як він оце полює. От гляньте, от зараз лапи будуть, як він виставляє лапи, да, начебто збирається щось
Такі глаза.
Таке зле лице.
ухопити. Так, так. О, подивіться, які кігті здоровезні. Не хотілося би мені потрапити в ті лапи.
Це чомусь смішно виглядає.
Так. І подивіться, розмах крил. Який розмах крил пугача?
190 сантиметрів.
190 сантиметрів.
190 сантиметрів.
190 сантиметрів. Запишіть.
Це теж це як людина, розмір повнолітньої людини.
Почти 2 метри.
Ну, 190 сантиметрів, я не знаю, от якщо я отак от руки в сторони розставлю, ну, я думаю, тут буде метр і тут, оце якраз отакий розмах крил. 190, дуже великі крила, да, сантиметрів.
Великий.
Майже 2 метри, майже, да. Ну, не повністю, трішки менше.
Це як висока людина. Дуже висока.
Так. Так, так. Можете там десь собі відкласти і подивитися.
В мене брат метр 93.
Так, я зрозуміла. Ну, то от такі великі крила має пугач. Дуже вражає. Так, і розгляньмо світлину. Подивіться на його очі. Спробуйте описати ці очі. Які вони у нього?
Вони дивляться в душу.
Великі, так, очі великі.
Великі, такі оранжево-коричневі.
Так. Да, так, яскраві такі очі, яскраво жовті, яскраво оранжеві навіть, да, так.
Так.
Оранжевий вогонь.
Так, так, нагадують. Чорні зіниці має всередині, бачите, очі жовто-гарячого кольору, з чорними великими зіницями.
Так.
Так. Що ще ми можемо сказати?
Ну, Тіло покрите пір'ям.
Ми очі описуємо. На що вони вам схожі? Як фари очі. Вам не здається, такі величезні?
А, так.
Так, так, ось так. Добре. І ось ще дві світлини. Розгляньте їх уважно, прочитаємо речення і позначимо ту світлину, яка краще підходить під ці речення. Аню, прочитай нам речення. Ноги пугача.
Ноги пугача короткі, проте міцні, з довгими й чіпкими кігтями, що допомагають захоплювати здобич.
Можна я позначу на екрані?
Так, от яка світлина найкраще
Я думаю, перше, тому що там прям такі кігті.
показано, да, які от
Мне кажется, вот это. Ой.
краще ми можемо розглянути.
На першій.
Так, на першій ми краще.
На першій світлині.
Ось тут на другій світлині не так добре видно.
Це він як так.
А ось тут якраз видно, які вони,
Если приблизить, то видно.
ну, можливо. Ну, позначте ту, яка вам здається краще.
Тут краще.
Добре, розібралися. Тепер, будь ласка, ми бачимо схему, що демонструє розмноження і розвиток пугача. Доповни стрілочками схему, щоб можна було зрозуміти, що за чим. Як ми доповнимо стрілочками? Ну, ось так. Да? Спочатку пугач відкладає яйця, висиджує їх, потім з'являються
Ця маленьке пташеня, а потім пташеня становиться дорослим.
пташенята малі. Так, дорослішає. Так, ось так. Ось так доповнимо стрілочками. І створи за наведеною інформацією стовпчикову діаграму, що порівнює чисельність пугача і кота лісового в Україні. І так, дивіться, пугач 200 пар, кіт лісовий 500 особин. Отже, скільки ж пугачів, якщо 200 пар?
400.
Пара – це скільки птахів?
Це,
400.
Так, пара – це двоє.
це помножене на 2, то 200 помножити на 2, 400.
Так, отже, якщо 200 – це... Так, якщо 200,
Тоді це буде
скільки їх буде особи?
пугач, це буде 500, ой,
400.
Чого 500?
400, 400,
400, так, ось так діаграмку створимо.
400, а кіт лісовий 500.
А кіт лісовий 500.
500. Зобразіть. Так, пугач 400, а кіт 500. І тепер вам зрозуміло, чому і пугач занесений до Червоної книги, та і кіт лісовий. Їх дуже мало. Їх дуже мало. Ось так. Отже, сьогодні ми дізнались інформацію про яку рідкісну тварину? Про
Пугач.
пугача. Що ви про нього запам'ятали?
Що в нього розмах крил 190 сантиметрів, очі
190.
Так.
такі
Очі великі.
великі,
Великі.
Голова птаха може повертатися
може повертати
На 270 градусів.
майже на 270 градусів.
270 градусів.
Так. Коли він полює?
Те, що
Переважно полює коли?
полює на комах,
Вночі та сутінках.
Так, добре. На кого полює?
На миш,
на гризунів, змій, ящерок, зайців.
На
Так, добре, добре.
комах.
Добре, зрозуміло.
на крис.
Отже, ми дізнались таку інформацію. Тепер, будь ласка, розгорніть ваші домашні зошити. І тут ви можете також дізнатися інформацію про таку тварину, як лінивець. Чи знайома вам ця тварина?
Я знаю.
Так.
Так.
Так, лінивець. Ось такий кумедний вигляд має.
Вона десь ось так рухається.
А можна щось
Мені він
Ну, медленно, медленно.
розказати?
дуже схожий він на іграшкову тваринку. Так, ваше завдання таке.
Можна щось розказати?
Познач світлину, що найкраще ілюструє речення. Читаємо речення і позначаємо світлину, що найкраще ілюструє. Ліза Топалова читає.
Можна?
Ліза.
Так, лінивець трипалий живе в тропічних лісах Південної Америки.
Угу.
Так, лінивець трипалий живе в тропічних лісах Південної Америки. Яку світлину ми позначимо?
Друге зображення.
Перше.
Будь-яке зображення, так? І тут, і тут видно. Це три, ну хіба що якщо трипалий, то краще перше, бо тут краще видно, чому він трипалий.
А.
Так, далі прочитаємо. Будь ласка, можна.
А, можна я, Аня Марченко? Лапи тварини дуже сильні. Лінивці можуть понад добу висіти на гілці, не змінюючи положення. Це перше.
Так, перше краще характеризує. Так, ми на екрані не будемо позначати, діти. Аню, прибери, будь ласка. Ви у себе в зошитах, да, ви у себе в зошиті.
А в зошитах, в зошитах.
Далі, будь ласка, прочитає Женя. Лінивці.
Лінивці не люблять злазити з дерев, <clears throat> оскільки на землі зовсім безпорадні. Однак раз на тиждень вони все ж спускаються для справляння природних потреб. Мені здається, те, що
Це друге, друге.
Перше.
Друге.
Перше.
Можна позначити і перше, щоб показати, що вони люблять перебувати на деревах, і друге, щоб показати, які вони безпорадні на землі.
Що вони безпорадні, коли на землі.
Так. Добре, Матвій далі прочитає.
Двопалий лінивець має зрощені пальці, що закінчуються серподібними довгими близько 7 см. Міцними кігтями на задніх лапах їх троє, а на передніх усього дві.
Так, і що?
Мені кажеться, друге. Друге.
А дивіться, на другому малюнку не видно задніх лап, але на першому малюнку видно і передні.
Так, а на першому і задній, передній.
То все ж таки, мабуть, що перший малюнок.
Перше.
А там на першому малюнку, бо ось на одній руці видно, що там три пальці.
Так, все видно. Добре. Отже, сьогодні ми з вами познайомились, які існують способи наведення інформації про природу. На цьому наш урок закінчений.